І так, на обзорі в нас два корпуса, повністю нових, один на 10 елементів, другий на 15. Різниця в них тільки той, що цей має індикацію заряду, цей не має індикацію заряду. По платах візуально вони, ну, подібні, скажімо так, да? Ну, тільки тут два мосфета, тут три мосфета, це таке піднавантаження. Ну, так, ну, тут плюс є термодатчик, на цій немає термодатчика. Ну, то не суть, не в тому поняття важне. Дивіться, значить, виникає питання часто, що деякі акумулятори, навіть нові, не працюють, на одному електроінструменті працюють, на іншому ні. В чому ж причина цього всього? Дивіться, це йде мінус, на всіх платах він однаковий. Це йде плюс, також однаковий, і тут йде плюс. Тільки на цій платі цей плюс не підключений, ну тут взагалі, а на цій підключений. Ну от дивіться на свій інструмент. Якщо у вас інструмент бере два плюса на старт, наприклад, там гайковерт ударний чи якась болгарка, то потрібно, щоб працював і цей плюс. Бо цей, ну, я думаю, ви зрозуміли, не буде працювати. От тому, коли ви купляєте акумулятори, уточнюйте, ну, наскільки вам потрібно, чи два плюса, чи один плюс. І так само, якщо з нуля замовляєте, ось, наприклад, людина замовляла, також у нього половина інструмента працює на плюс-мінус по краях, а в гайковерті йде два плюса потрібно відразу. Звісно, тут можна цю плату переробити, домодернізувати, і вона буде робити. Але, скажімо так, ну, краще вже рідну плату мати з діодами. Тому, кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте, все уточнимо і пояснимо.